Весняні явища природи. Сьогоднішня моя розповідь буде дуже цікавою та пізнавальною, адже ви дізнаєтеся, які зміни відбуваються в живій та неживій природі впродовж трьох весняних місяців. А ви пам'ятаєте, як називаються весняні місяці? Це березень, квітень і травень. Після холодної зими, лютих морозів і снігів природі з настанням весни потрібен ще деякий час, щоб прокинутися від зимового сну. Спостерігаючи за природою з першого дня настання весни, можна бачити різні явища, які відбуваються в живій та неживій природі. Давайте разом розглянемо їх. Весняні явища неживої природи. Сонце. З настанням весни сонце починає світити вже яскравіше, ніж узимку. З кожним днем гріє все сильніше та набагато вище піднімається в небі. Дні стають довшими, а повітря поступово прогрівається і стає тепліше. Хмари. Якщо підняти голову вверх, то можна побачити, що небо стало більш яснішим, блакитним. По ньому пливуть вже перші купові хмаринки, межі яких стали вже чіткішими. Грози. Ще одним характерним для весни явищем є весняні грози, які супроводжуються блискавкою та громом. Завдяки сонечку, яке кожного дня гріє все сильніше, температура в повітрі піднімається і навколо стає тепліше, а сніг, що цілу зимку вкривав собою землю, починає танути. Весняний льодохід. Разом з таненням снігу навесні відбувається ще одне цікаве явище – це льодохід. Льодохід – це рух крижин по річках. З настанням весняного потепління замерзлі річки та інші водойми починають прогріватися, і лід на поверхні розколюється на окремі частинки, які пливуть по воді. Лід навесні дуже крихкий та небезпечний.
Слідом за льодоходом можна спостерігати ще одне явище – це повінь. Через танення снігу у річках збільшується кількість води, яка може виплисти за береги річок і затопити поля, луки і ліси. Це явище також дуже небезпечне як для людей, так і для тварин. Снігові проталини. Снігові проталини з'являються скрізь, де сніговий покрив був найбільш тоншим. Такі проталини можна побачити навколо стовбурів дерев, а також на полях. Саме поява проталин вказує на те, що зима здала свої права. Явища живої природи. Поява перших квітів зелені. Тепер вже можна й побачити першу зелень, яка пробивається крізь снігові проталини. То тут, то там з'являються першоцвіти, а ближче до кінця квітня на деревах і кущах можна побачити зелені бруньки. Комахи. З приходом потепління зі своїх схованок починають виходити ранні комахи, веснянки. Згодом прокидаються й одні з головних трудівників лісу – мурахи, потім метелики. В повітрі вже чути жужжання джмелів. Пізніше прокидаються божі корівки, комарі, мошки. Наприкінці весни прокидаються травневі хрущі. Комашиний світ оживає. Перелітні птахи. З теплих країв повертаються перелітні птахи. Це шпаки, лелеки, журавлі, гуси, ластівки та інші птахи, які на час зими відлітали в теплі краї. Після повернення на батьківщину вони відразу беруться за працю, облаштовують свої гнізда для майбутніх пташенят.
Тварини. Після зимового сну прокидаються і інші представники тваринного світу: ведмеді, їжаки, бабаки, змії. Разом з іншими тваринами вони радіють сонечку та приходу весни. В залежності від клімату, деякі зміни в природі можуть відбуватися вже ближче до кінця зими. Весна досить мінлива пора року. Інколи нам може здаватися, що вона зовсім не весела і зовсім не привітна через погоду, яка непередбачувана. Зранку може пригрівати тепле сонечко, а по обіді піти дощик. Але якщо спостерігати за змінами в природі, то можна побачити всю силу весни. Адже вона змінює, дарує початок нового життя, новий подих, ріст та оновлення. Радіють комахи, радіють тварини, радіємо і ми, люди, бо весна – це час для змін та нових починань в житті кожного з нас.